Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
Один хлопчик пас овець у горах Швейцарії. Він любив квіти та сліпучо білі гірські льодовики. На гірській стежці з'явився турист. Він підійшов до хлопчика.
Як тебе звати?
Генрі.
Ти тут зовсім один?
Так, зараз у мене канікули, і я пасу татових овець.
Значить, ти пастух. А ти знаєш доброго пастуха?
Ні. А хто це?
Це Господь Ісус. В Біблії написано, що люди, як ті неслухняні вівці, що блукають своїми дорогами. Добрий пастух шукає нас. Він хоче вивести нас своєю дорогою і піклуватися про нас, а в кінці привести нас на небеса.
Він забере мене туди, коли я вмру?
Так, тобі треба лише попросити Його, щоб він став твоїм пастухом.
Я зараз же попрошу його про це.
Генрі помолився простою молитвою від серця. Він хотів належати Ісусу. Перед тим, як піти далі своєю дорогою, турист сказав Генрі.
Тепер ти вічно належиш доброму пастуху. Ти можеш сказати: Господь мій пастух. Дивись, це вірш із Біблії. Можна переказати на пальцях.
Генрі повторив цей вірш, підіймаючи на першому слові великий палець, на другому вказівний, а на третьому безіменний. Він особливо сильно підіймав вказівний палець, підкреслюючи.
Господь, мій пастух.
Генрі радісно розповів про все своїм батькам. Невдовзі канікули закінчилися, і настав час знову йти до школи. Минула осінь, і настала зима. У швейцарських горах зимою може бути вкрай небезпечно. Іноді тут трапляються лавини. Одного разу Генрі йшов по глибокому снігу, аж раптом до нього долетів загрозливий рокіт. Він кинувся бігти, а було вже зовсім пізно. Лавина накрила його і поховала під величезною масою снігу. Коли стемніло, його батьки почали хвилюватися. Вони довго шукали його і в кінці знайшли під снігом з твердо випрямленим вказівним пальцем. Вмираючи, Генрі пам'ятав про свого доброго пастуха.
Батьки сумували. Єдиною втіхою для них було те, що колись вони побачаться з Генрі на небесах. Колись і вони підуть на небо, і там вічно будуть з добрим пастухом. А ти можеш від усього серця сказати: Господь мій пастух. До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу: контакт, риска, ру, собачка, story for children крапка орг.